Привіт! З вами канал Дивний Сусід. І сьогодні ми готуємо дуже цікаву страву. Шаурма, шаверма, донер, кебаб, гірос – все це назви улюбленої страви, що складаються зі смаженого м'яса та овочів, загорнутих у тонкий лаваш. Варіантів приготування шаурми існує безліч, так само як і версій походження цієї страви. Спробуємо розібратися, хто і коли придумав шаурму і чим донер відрізняється від кебаба. Донер-кебаб, гірос або шаурму винайшли у сімдесят другому році. Автором рецепту став Кадір Нурман, який народився в Туреччині і згодом емігрував до Німеччини, де відкрив свій перший вуличний фастфуд. Спочатку він продавав просто смажене м'ясо із салатом, однак згодом здогадався замотувати начинку в лаваш. Така звична для нас назва шаурма походить від арабського слова шава, що означає смажити. В той самий час слово донер має турецьке походження – дондюрмек, дослівно перекладається як смажене м'ясо. Що ж до слова кебаб, яке теж часто використовується для позначення шаурми, то це перське слово, означає ніщо інше, як спалювати. Як бачите, всі ці слова означають те саме, але різними мовами. Тому коли вирішите замовити або приготувати шаурму, можете називати її шаурмою, а можете донером чи кебабом, сенс від цього не зміниться. Ну що ж, давайте зготуємо нашу шаурму за дуже цікавим рецептом. Сьогодні у нас шаурма з м'ясом на маринаді Jack Daniels. Для цього нам потрібні ось такі інгредієнти.
Ну що ж, інгредієнтів буде дуже багато, бо ми взяли американську та турецьку кухню та поєднали їх. По-перше, нам знадобиться сухий часник. Далі мелена суміш перців. Тепер мелений гострий перець. Далі йде паприка. А ще сіль. У нашому випадку це рожева гімалайська сіль. Далі коричневий цукор. А взагалі потрібно куряче м'ясо, цибулька, лимон, апельсин, соєвий соус, вустерський соус, соус териякі та оливкова олія. Усі спеції поєднуємо разом. Чесно, коли почали знімати це відео, ми навіть не уявляли, як це важко. Але це того варте. Ну а коли поєднали усі спеції, додаємо столову ложку вустерського соусу. Далі йде аж три столові ложки соєвого соусу. Тепер потрібно аж пів стакану соусу териякі. Додаємо соус до спецій.
Далі розрізаємо апельсин навпіл. Тепер так само робимо з лимоном. А ще нам потрібно вичавити фреш, тому потрібна джусодавка. Спочатку віджимаємо пів лимона. Далі йде половинка апельсину. А потім друга половинка апельсину. Виходить, ми отримуємо лимонно-апельсиновий фреш. Виливаємо фреш у загальну суміш. Ну а тепер нам потрібен віскі Jack Daniels. Його потрібно дві чарки по п'ятдесят грам. Йой, боженьки, як гарно лється. Нарізаємо цибульку на чотири частини. Ну а тепер нам знадобиться подрібнювач продуктів. Звісно, його можна замінити терткою. Лучок ретельно подрібнюємо. Ну а тепер цей лучок додаємо до загальної суміші. Настав час оливкової олії. Додаємо дві столові ложки. Тепер потрібно ретельно усе перемішати. Ви навіть не уявляєте, як це смачно пахне. Тепер цю суміш зливаємо в металеву ємність та ставимо на плиту або на бічну комфорку грилю. Тепер нам потрібно цю суміш доводити до густини. У цей час буде випаровуватись алкоголь та буде дуже сильно пахнути, тому раджу включити витяжку. Треба ретельно та часто помішувати наш майбутній соус. До речі, це не тільки соус, а ще й маринад. І ось якраз, коли соус загустів, настає час маринування м'яса.
Ретельно змішуємо м'ясо з приготовленим маринадом. Тільки подивіться, як гарно грає маринад на м'ясі. Поки що все виходить, йдемо далі. Ну а тепер будемо готувати класичний червоний соус до шаурми. Нам потрібен український червоний соус, морква, томат, цибулька та часник. Нарізаємо усі компоненти для подрібнювача. Закидуємо усі овочі у подрібнювач та додаємо трошки перцю. Робимо густу кашу з овочів та додаємо український соус. Для перемішування використовуємо той самий подрібнювач. Ну а тепер робимо той самий білий соус, який так всі полюбляють. Для цього нам потрібна сметанка, майонез, часник, лимон. Лимон можна замінити на оцет. Часник натираємо на терці. Додаємо до часнику сметанку. Якщо сметанку додаємо повну пачку, то майонезу потрібно півпачки. Віджимаємо пів лимона, який залишився. По бажанню можна додати трішки цукор та сіль. Ретельно перемішуємо соус та даємо настоятися.
Готувати сьогодні будемо на газовому грилі від Broil King. Це дуже крута модель Crown чотириста сорок на чотири пальники. До речі, купували цей гриль у офіційного представника Broil King Україна. А якщо ви також підбираєте собі гриль, раджу купувати саме у цьому магазині. Для вас я залишу два посилання у описі відео, де дуже великий вибір грилів та аксесуарів. Ну що ж, продовжимо.
Замариновану курочку ми промили під проточною водою. Тепер потрібно паперовим рушником віджати зайву вологу. Ви тільки подивіться, які гарні замариновані шмати м'яса. До речі, для нас грудка буде смачнішою, ніж філе, бо в багатьох точках шаурми використовують філе, ну а грудка буде трішки жирнішою та сочнішою. Шинкуємо моркву, білокачану молоду капусту, пекінську капусту, додаємо сіль. Тепер треба ретельно все перемішати.
Салат до шаурми повинен бути приблизно таким. Треба завчасно нарізати свіжі томати, солоні огірочки, свіжі огірочки, цибульку та сир. Тепер настає час готування м'яса. На розігрітий гриль викладаємо м'ясо. І ось яка краса у нас вийшла. Змащуємо соусом Jack Daniels та даємо настоятися. Ви тільки подивіться на це м'яско. Такого м'язка ви точно не бачили у точках шаурми. Воно вийшло дуже гарним та соковитим. Далі нам потрібно відділити сухожилля та кістки від м'яса. Ну а якщо ви полюбляєте шкірку курки, то можна її залишити. Підготовлене м'ясо потрібно подрібнювати ножами. Повинно вийти ось таке м'яско. Далі беремо лаваш, змащуємо червоним соусом, додаємо салат, додаємо м'ясо, додаємо білий соус, Солоні огірочки та сир. Далі цибульку, томати та свіжі огірочки. Загортаючи бокові сторони, скручуємо шаурму. Ми зробили три порції, але інгредієнтів вистачає на чотири шаурми. Тепер викладаємо шаурму на розігрітий гриль. Перегортаючи, даємо шаурмі підсмажитись. Ось така шаурма у нас з вами вийшла. Звісно, це не прижимний гриль, але, як на мене, він тут навіть не потрібен. Виходить дуже хрустка шаурма та соковита усередині. Ми вирішили розломити одну для вас. Ви тільки подивіться, як тягнеться сир, але я вважаю, що сиру треба додати більше. Тепер додаємо ложку білого соусу та насолоджуємось. Якщо розрізати, шаурма виглядає ось так. До речі, так сталося, що ми забули виключити камеру. Ну а вона зняла реальні враження. Якщо вірите, що це дуже смачно, поставте вподобайку та підпишіться на наш канал. Ну а ось і сам запис.
<laughs> Ні, ну може і прикольно буде.
Ну що, як, як вам шаурма?
<clears throat> Божественно.
З чим можна сравнити?
Я знаю одне місце, де готують дуже смачно, але це просто шедевр.
М.
Такої смачної шаурми я не їв ніколи.
Це дуже вкусно. Ох.
Повністю згодна.
Мені здається, що я б ще три з'їв. <laughs>
Слухай, ні, реально прям дуже круто. Дуже-дуже. <laughs> Малечу будити?
Ох. І, с... <laughs> І соусу не вистачає. Зараз запачкаю вуса, усе запачкаю.